Цих двох нещодавно ще незнайомих молодих ветеранів Великої війни поєднав спільний досвід.
Це мій друг, да, він мене сюди привів, він мене в зал привів. Ми з ним зустрілись випадково в метро. Він до мене підійшов, каже: подивись, в мене немає двох. Я кажу, ну в мене немає однієї.
Зараз Сашко, хлопець на двох протезах, який впевнено набиває м'яч, знайомить свого тезка й нового товариша з футболом.
Я не футболіст, я ніколи не м'яч не пінав даже. Тобто для мене це нове повністю. Але я думаю, в мене вийде. Хлопці допоможуть, розкажуть, покажуть. Сьогодні я в наблюдаючих.
Також новий друг знайомить Сашка з Харковом. Сюди хлопець приїхав з міста на Дніпропетровщині, в якому стає все небезпечніше через обстріли. Сашко від сімнадцятого року служив за контрактом, а травму отримав влітку двадцять третього.
Були ми в Донецькій області, мали закріпитися під селом Старомайорське. Відбили орків, так скажемо, да? Ну, але шальний сто двадцятий міномет попав прямо в нашу групу. дванадцять годин не могли винести мене, але все-таки хлопці молодці. Я був дуже складний. Ну, в мене інфекція, ну, за що того, що дванадцять годин був турнікет. Я перший вийшов з лікарні на протезі. Ну, двадцять п'ять років, молодий, викарабкався.
Його товариш Сашко за чинними нині в Україні правилами ампфутболу, тобто футболу на милицях, не може бути гравцем, адже втратив обидві ноги. Натомість він може бути тренером.
Я ніколи їм не був, але це дуже хотілося. Особливість в тому, що коли команда грає, в них є дух, розумієте? Люди просто дуже цінують це, те, що вони грають, і вони якось, ну, це просто не такий футбол, як звичайний. Я грав раніше до поранення за Ф К «Меркурій». Це наша команда, збірна з футболістів, які приймали участь у антитерористичній операції.
Правила ампфутболу дуже відрізняються від звичайного.
Шість польових гравців е, і один воротар. Е, Польові гравці мають чи е, ампутацію, чи е, порушення функції одної з кінцівок. Тобто ноги, воротарі мають порушення функції чи ампутацію руки. Матч триває два тайми по двадцять хвилин з перервою. Поле шістдесят на сорок, ворота два на п'ять. В ампфутболі є можливість робити безмежну кількість замін і можливі обратні заміни. Тобто хлопці можуть змінюватись, передихати і знову виходити на майданчик.
Усе більше чоловіків з ампутаціями, усе більше команд з ампфутболу з'являється в Україні.
На зимовому кубку було п'ять команд, приймали участь. На весняному кубку бо буде вже сім команд, а По планах у нас розпочати чемпіонат України десь з вересня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому ми плануємо, що прийме участь вже вісім команд. Але це команди, які готові до змагального процесу.
Щоб бути готовими до змагань, потрібно тренуватися щонайменше три місяці. У Харкові ж тільки створюють команду. Ініціатива належить Володимиру Ляху. На початку березня він відвідав перший збір української збірної з ампфутболу, яка, до речі, потім здобула перемогу у матчі з бельгійцями. І вже за два тижні зібрав хлопців у Харкові.
Ми нарощуємо свої сили і готуємося до ліги е, дужих брати участь. Наразі у нас е, вже є одинадцять хлопців. Е, Сьогодні на друге тренування прийшло шість осіб е, у зв'язку з тим, що є декілька, які захворіли, на жаль, е, на сьогодні, і є, які ще б проходять е, реабілітацію.
Ліга дужих фінансує увесь змагальний процес, а от підготовчий мають забезпечувати на місцях. А це оренда поля, робота тренерів, гравців і окремо воротарів, присутність медика-реабілітолога або ж швидкої на кожному тренуванні, вторинна реабілітація гравців, зокрема масажі. Витрати взяли на себе меценати та організації, небайдужі до розвитку ветеранського спорту.
Выездные моменты будут однозначно раз в месяц. Выезд. У нас, грубо говоря, есть еще около десяти команд. Вот это вот все мы с вами должны обколесить, проехаться.
Підтримати ветеранів прийшов легендарний харківський голкіпер Олександр Горяїнов.
Мы же харьковчане.
Да вы молодцы вообще, красавцы.
Мы болели, болели страшно, и там мы, ну, вплоть до того, что мы не знали уже, как э, помочь команде, э, помимо того, что мы болевали там на трибунах. И мы все же захисники Украины, все практически девяносто второй бригады.
Я ж, я ж кажу, я, я...
Горяїнова поставили на ворота, і він приймав перші удари майбутніх футболістів.
Ну, ми хлопці просто молодці, просто крас, красені. Більш не я, мабуть, їх надихаю, а вони нас надихають, що вони молодці, незламні. І білі так, що, що аж руки болять. Я думаю, все.
Ви ще будете приходити до них в гості, вони запрошують?
Да, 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 да. Я думаю, що і буду надихатися їхньою енергією, бо вони реально красені.
Цікаво буде, цей спорт потрібно продвигати, бо таких хлопців буде дуже багато. Треба їм показати, що не треба падати духом, хлопці, все буде добре. Нормально. З підтримкою, тим, тим більш круг спілкування такий, що ми всі однакові, то і соромитись не потрібно. Треба показувати це, щоб люди знали, що ми, можна сказати, міні-герої.
Олена Нагорна, медіа група «Об'єктив».